Ще не так давно ім'я Володимира Робітницького не було широко відомим ні історикам, ні звичайним людям. Його пам'ятали та згадували у рідному селі, де досі живуть родичі. Robitnichkiy був героєм національно-визвольної боротьби, членом Української військової організації та одним із провідників ОУН. На жаль, доля відміряла йому лише двадцять вісім років. До сторіччя від дня народження героя вшанували пам'ятним знаком на його батьківщині. Про значущість цієї особистості в українській історії розповідає один із дослідників національно-визвольного руху Олексій Мануйлик.
Він був провідником всієї Волині, не тільки Рівенської області, а і Волині. Він створив таку організацію, що було вже членів неї двісті п'ятдесят тисяч. Була молодіжна організація, молоді, молоді члени ОУН.
Як розповідають рідні Володимира Робітницького, у Львові політичного та громадського діяча вбили, увівши смертельну ін'єкцію. За розповідями, він поїхав на збори до Львова велосипедом. У дорозі застудився, у лікарні польська агентура підіслала до нього медсестру, котра ввела смертельні ліки.
Так, по, по розмовам, що йому дали там укол, чи то поляки, чи то вже більшовики, зробили так, що він помер, та все. А, а в двадцять вісім років він досяг такого рівня і настільки успішний був, що так люди його шанували, ну то це, мабуть, була дуже видатна людина.
За своє недовге життя Володимир Robitnichkiy став для багатьох вчителем та наставником.
Вони зробили дуже багато. За короткий час була створена адміністрація. Далі багато приділялось уваги молодіжі. Вся організація, яка була ОУН, молодіжна ОУН, проходили вишкіл, бойовий вишкіл, учились стріляти, готовились до боротьби з зброєю, тому що тільки армія могла здобути незалежну або ж поновити ту ж незалежну українську державу.
Тому у селі Грабів цієї неділі не просто відкривали пам'ятний знак своєму односельцеві, але й віддали шану усім тим, хто поклав життя за нашу незалежність. Людмила Савонькіна, Ельдар Магомедов. Новини Рівного.